Моє вітання, вівторок, чотирнадцяте жовтня, і саме цього дня, чотирнадцятого жовтня, відзначається одне з найбільших шанованих свят в Україні – свято Покрови Пресвятої Богородиці. Або, як зазвичай кажуть, Покрови чи Святої Покрови. Покрова накриває траву листям, а землю снігом, воду льодом, а дівчат – шлюбним вінцем. Всіх вітаю із святом. Про свята теж сьогодні протягом всього дня будемо обов'язково говорити, будемо всіх нас вітати і будемо бажати нашій країні, щоб настав справжній мир і спокій. Отже, тринадцята двадцять, програма «Громадська приймальня», як завжди, пунктуальна. На початку коротко зазначу, що сьогодні у цей день не змінюється сітка віщання на телеканалі «Київ». Отже, вівторок, тринадцята двадцять, ми починаємо вас консультувати на три важливих теми. О п'ятнадцятій п'ятнадцять ми будемо спілкуватися з депутатом Київської міської ради. Також, будь ласка, не пропустіть. І звертаю увагу мешканців Солом'янського району. Саме ваш депутат п'ятдесят першого округу у нас сьогодні буде у студії. Так що будемо чекати на ваші запитання. О шістнадцятій двадцять, о вісімнадцятій нуль нуль для вас працюватиме Наталя Денисенко у програмі «У центрі уваги». Із дев'ятнадцятої нуль нуль, бачите, на початку зазначила, що змін у сітці віщання немає, але насправді вже від суботи з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль на телеканалі «Київ» проект виборної агітації «Вибори дві тисячі чотирнадцять». Отже, спостерігайте, робіть свій вибір сьогодні ввечері. І партії готові будуть презентувати свої передвиборні програми, і кандидати в мажоритарних округах у столиці. Тому, будь ласка, будьте з нами, спостерігайте, спостерігайте і робіть свій вибір. Я нагадаю, що двадцять шостого жовтня Україна обиратиме новий склад Верховної Ради України. Так, отже, ми розпочинаємо у цій годині вас консультувати. Три важливих теми сьогодні піднімаємо. Перша – фітотерапія, лікувальні властивості каштану. Про це будемо говорити з лікарем у другому блоці. У третьому блоці сьогодні поради, як вибрати няню, Фрекен Бок або Мері Поппінс. Не пропустіть. За межі розпочинаємо з юридичної консультації. На ваші прохання сьогодні вкотре земельні питання ви запитуєте, гість у студії відповідає. Отже, сьогодні дійсно ми продовжуємо говорити про, і ви будете ставити свої запитання щодо землі. Одразу коротко зазначу, можна буде ставити запитання, власне, про різні напрямки саме земельного законодавства. Можна буде говорити про оформлення права власності, можна буде говорити про те, як передати землю в оренду, можна буде запитувати, як змінити цільове призначення тієї чи іншої ділянки, можна буде говорити про приватизацію земельної ділянки. Насправді запитань щодо землі, оскільки б ми не піднімали дану тему в ефірах, залишається ще більше, ніж відповідей. Тому сьогодні на ваші прохання, ще раз акцентую увагу, піднімаємо дану тему. І традиційно на цю тему вас консультує Віктор Кобилянський, юрист.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Телефон прямого ефіру на телеканалі Київ залишається незмінним. Протягом цього дня ви можете, і завдяки тому, що ви телефонуєте, наші програми і існують, і мають абсолютно інші окраси від програм, які йдуть у запису, ви маєте право телефонувати, ставити свої запитання або висловлювати свою точку зору. Ну, в цій програмі дуже прошу а, насправді ставити конкретні запитання, а ближче вже там до п'ятнадцятої п'ятнадцяти, коли будемо спілкуватися з депутатом, можна буде і поставити свою точку зору. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Все по землі, можливо, спадкові є питання проблемні. Теж ми чекаємо, будь ласочка. Рада вас бачити.
Доброго дня.
Віктор, рада вас завжди бачити. І це правда. Ви знаєте, от скільки м, зрозуміло, що журналістам треба мати якісь певні джерела. Ми користуємося, або якщо є певні нові нормативні законодавчі акти, або якісь постанови Кабінету міністрів, тоді ти можеш використовувати і говорити про те, яким чином можна правильно або оформити, або спадкове право. Ми вже з вами якось говорили, що дванадцятого лютого вже цього року трошки зміни відбулися в питанні оформлення, і Державна реєстраційна служба нові нововведення ввела. Їх сьогодні, можливо, хтось з глядачів буде запитувати, ми також ще раз нагадаємо. Але якось останнім часом цікаво дивитися на форуми, бо люди ставлять конкретні запитання, і часто, ну, є юристи, які відповідають в онлайн-форумах, є, які не відповідають, але я подивилася, що запитання дуже схожі, вони по-різному написані, але дуже схожі. Тому сьогодні кілька я запитань е, підняла, так, і я їх зараз почну говорити, а я впевнена, що одразу дуже прошу, щоб ми вже почали приймати е, дзвіночки. Так. Починаємо. Земельна частка пай. Це тема така одна з улюблених наших глядачів. І я так розумію, що паї досі залишаються темою для багатьох важливою. Пише людина. Я власник земельної ділянки, частки паю, уклала договір оренди на земельну частку пай з орендарем на десять років, з дві тисячі восьмого по дві тисячі вісімнадцятий, тобто це логічно. У мене з'явилася змога обробляти свою земельну о, частку пай самостійно, тому звернулася до орендаря з проханням розірвати договір за згодою сторін, на що отримала категоричну відмову. Чи можливо розірвання угоди у судовому порядку, якщо орендар не порушував взагалі умов договору? Але тут просто зрозуміло, що є договір оренди. Так? Я одразу вас хочу, чи можна яким чином розірвати такі договори?
Ну, в першу чергу, загальна норма, яку знають всі юристи, зобов'язання має виконуватись належним чином відповідно до вимог законодавства і договору. Тобто є договір, його треба виконувати. Якщо орендар не порушує своїх зобов'язань, вчасно сплачує, зокрема, орендну плату, от, підстав для розірвання його в судовому порядку немає.
Угу.
Але я тут хочу звернути увагу на те, що прозвучало, що в оренді перебуває саме земельна частка пай.
Так.
Якщо автор питання не помилився, а такі помилки, на жаль, у нас дуже часто, от, і йдеться саме про пай, а не про земельну ділянку, це різні речі.
Угу.
От, е, для селян я, як правило, пояснюю дуже просто.
Угу. Так, це... Угу.
Земельний пай – це коли у вас в руках сертифікат.
Угу.
Земельна ділянка – це коли у вас державний акт або після тринадцятого року свідоцтво на право власності.
Угу.
Так от, е, насправді, якщо орендується саме земельна частка пай, тобто не виділена в натурі, от, е, питання розірвання договору виглядає дуже просто. Треба виділити конкретну земельну ділянку і отримати свідоцтво на право власності. Пай перестає існувати як об'єкт права, як об'єкт договору. Відповідно, договір припиняється, якщо сторони не знайдуть згоди про його переукладення. І ще одне. Е, сказано було обробляти самостійно.
Так. Угу. Так.
Е, зверніть увагу, якщо йдеться про земельну частку пай, то обробляти немає чого.
Угу.
Е, земельна частка, по суті, це право на виділення земельної ділянки. В неї немає визначених меж в натурі.
Меж. Угу.
Якщо ж йдеться про земельну ділянку, то обробляти самостійно можна не кожну земельну ділянку. Скажімо, найбільш популярне цільове призначення для сільськогосподарських земель, землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, передбачає е, ведення саме товарного виробництва, тобто е, виробництво сільгоспродукції з метою продажу, а це підприємницька діяльність. Тобто це може обробляти таку земельну ділянку юридична особа, приватний підприємець, фермерське господарство, але не приватна особа, не громадянин України.
Угу.
Для громадян України просто, якщо хочеш обробляти самостійно, існує цільове призначення ведення особистого селянського господарства.
Так, там ще дуже велика кількість запитань, це таке, яким чином можна змінити цільове призначення земельної ділянки. І я, якщо не помиляюся зараз, у нас, наскільки я знаю, що ну, не завжди це можна зробити. І зараз взагалі був вже мораторій, правда, на зміну цільового призначення?
Мораторій на сьогодні залишається в частині, але він стосується не всіх ділянок.
Залишається, так? Там же ж теж мор... Так, прошу.
От, е, підпункт Б пункту п'ятнадцять Перехідних положень Земельного кодексу, зокрема, забороняє зміну цільового призначення земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, от наша ситуація, і земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства, але не всіх, а тільки тих, що були виділені власникам земельних часток паїв.
Так.
От вони не можуть поміняти цільове призначення. Ті, хто просто отримав з державної і комунальної власності, можуть. Чому законодавець е, так вирішив, ну, чесно кажучи, е, логіки тут я, я не бачу.
Угу.
Тобто, якщо людина ще з радянських часів сорок років пропрацювала в колгоспі, отримала земельну частку пай, виділила в натурі для ведення О С Г, вона не може ні продати, ні змінити цільове призначення.
Угу. Угу.
А якщо людина просто в дві тисячі тринадцятому році, скажімо, отримала два гектара для ведення О С Г, вона має право і продавати, і змінювати цільове призначення. Ну, такий закон.
Так, у нас зараз ми продовжимо. Та, ну, зрозуміло, у нас закони іноді, хоча і хороші. Так, у нас є додзвонювач, після того дуже прошу, вже зараз ми перебудовуємо, щоб одразу ви почали і не втрачали ми сутність цього блоку, щоб ви вже телефонували. Зараз ми чекаємо, є додзвонювач, одразу чекаємо нового додзвонювача. Говоріть, ви в ефірі.
Добрый день.
Добре.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Э, Меня зовут Валерий, я из Киева. Хотел задать э, гостю э, вашему вопрос такой.
Так. Прошу.
Э, Возможно ли изменить целевое назначение земли, э, если она была под э, сельско- сельскохозяйственного назначения, э, на под застройку, э, учитывая то, что эта земля э, в межах на- населенного пункту?
Так.
И ну, если возможно, то какие организации нужно человеку обходить или к кому обращаться?
Ми зрозуміли, одразу телефонуйте далі, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один.
Да, у нас, до речі, існує багатьох враження, що сільськогосподарські землі тільки за межами населених пунктів. Це неправда, навіть в Києві є товарні сільськогосподарські землі, Київська овочева фабрика на Нивках. Ну, от. Принципове питання, знову ж таки, пан Валерій назвав тільки категорію земель сільськогосподарського призначення. Якщо це товарне сільськогосподарське виробництво – ні. Якщо це особисте селянське господарство і не пайова земля, скоріше за все це так, от, е, принципово це можливо зробити. Процедура описана е, в статті двадцятій Земельного кодексу України. Звертаю увагу, е, були зміни в цій статті на сьогодні. Не потрібно навіть отримувати дозвіл місцевої ради на розробку проєкту землеустрою. Тобто треба звернутися до землевпорядної організації, яка розробить проєкт землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Після цього його обов'язково погодити в місцевому органі Держземагентства і органі містобудування та архітектури, і виноситься він на сесії після, на сесію міської ради після позитивного рішення затвердження цього проєкту. Таке рішення буде підставою для отримання нових правовстановлюючих документів. Принципова ж перепона е, тут суто за законом одна. Це от е, те, що я згадав, орган містобудування та архітектури. Потрібно, е, щоб така зміна цільового призначення не суперечила містобудівній документації. На сьогодні просто не суперечила, а з п'ятнадцятого року набере чинності двадцять четверта стаття Закону України про регулювання містобудівної діяльності, яка забороняє зміну цільового призначення, якщо відсутній план зонування населеного пункту або детальний план території. Відверто скажемо, в більшості населених пунктів ці документи відсутні, тобто додаткові витрати на те, щоб їх розробити.
Так, їх не уникнути. І це логічно, так я розумію.
Це не уникнути. Тому краще зараз поспішити.
Так, <laughs> я зр... двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, дуже прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми не встигнемо дати вам відповідь, і потім ви будете ображатися. Ми чекаємо далі. Все про землю.
Ви мені скажіть, відзначили, що з дві тисячі п'ятнадцятого будуть такі зміни. А за останній час, поки ми не бачилися, бачились ми з вами у серпні. Зміни певні якісь відбулись, чи взагалі нічого?
Мгм. Ні, е, принципово на, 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 на національному рівні е, нічого істотного не відбулося, але слід сказати, що ми очікуємо найближчим часом дуже серйозні зміни, е, не безпосередньо в регулювання земельних правовідносин, а е, зміни в системі орган, центральних органів виконавчої влади.
Якихось додаткових постанов Кабміну? Угу.
Е, зокрема, є плани щодо е, ліквідації Держземагентства України. От, і, відповідно, перерозподілу владних повноважень.
Хто буде тоді виконувати функції, так?
От, е, йдеться, е, поки що проекти є е, дискусійні питання, скажімо, пропозиції передати ведення Державного земельного кадастру Міністерству юстиції.
Оце питання, так? Угу. Угу.
От, інші функції Держземагентства е, будуть зосереджені в новому органі е, виконавчої влади.
Угу.
От, е, фактично йде скорочення просто владних структур. От, і е, орган, який об'єднає питання геодезії, картографії, е, земельних ресурсів. Ну, це питання поки що дискусійні, але коли це відбудеться, можна, на жаль, легко прогнозувати негативний ефект від самого, від самого факту.
Мене, знаєте, що цікавить? Якщо люди вже почнуть щось оформлювати, десь на якійсь стадії, там тому самому Держземагентстві, зупиниться процес.
Ось.
І так, перепрошую, люди роками іноді чекають документів своїх, правда?
Ось, я, я саме про це говорю. Тобто, кілька разів, коли у нас е, мінялися функції органів виконавчої влади, е, завжди це супроводжувалось тим, що на кілька місяців робота фактично зупинялася.
Паралізувалась, ну це правда.
Да. От, е, тому, ну, знову ж, банальна порада, якщо ви зараз в процесі якогось оформлення чи переоформлення прав на землю, краще поспішити, не затягувати це, щоб не попасти в таку ситуацію.
У нас є додзвонювач, раді вас чути, прошу.
Алло. Алло.
Слухаємо.
Добрий день.
Добре.
Я маю земельний пай у Чернігівській області. Я проживаю в Києві. Я хочу е, е, зробити дарственну на дочку, оскільки вже мені сімдесят сім років, е, я б хотіла зробити на її дарственну.
Угу. Зрозуміло питання. Е, на сьогодні ми вже згадували підпункт Б, пункт п'ятнадцять перехідних положень Земельного кодексу.
Так.
Е, заборонено е, продавати, іншим способом відчужувати, в тому числі дарувати, і земельні ділянки товарного сільгоспвиробництва, особистого селянського господарства, і земельні частки паї.
Угу.
От. В цій ситуації е, набагато простіше не е, оформлювати е, заповіт, е, не, дба, е, ой, не, не оформлювати е, договір дарування дарственну, от, а оформити заповіт. Тобто конкретно в заповіті зазначити, що ця земельна ділянка перейде такій-то особі. Заповіт е, Можна посвідчити у нотаріуса державного, у нотаріуса приватного.
Приватно.
Якщо в населеному пункті, де е, живе людина, якщо вона, скажімо, живе в селі, немає нотаріуса, заповіт може...
Ні, ні, в Києві живуть, а в Черні...
А якщо живе в Києві, да.
на, на Чернігівщині, Чернігівщина, а там земельна пай.
Да, ну, в Києві нотаріусів достатньо, це проста процедура. Єдине, що, крім е, паспорта, довідки з ідентифікаційним номером, потрібно привез, е, до нотаріуса принести ще й правовстановлюючий документ на земельну ділянку. І ось тут е, вже пані Лейла це сама повторювала багато разів, треба звернути увагу про, на наявність кадастрового номеру у земельній ділянці. У нас досі на руках дуже багато старих державних актів.
Я не знаю, ми стільки про це говоримо, але виявляється, на превеликий жаль, є люди, в яких немає кадастрового номеру. Справа в тому, що чому я так наголошую, поки сам не стикнешся з питанням. А, і часто таке буває, правда. Навіть не можна продати, якщо кооперативний був гараж, а він стоїть на земельній ділянці, яка має один спільний кадастровий номер, то якщо його немає, то це вже буде проблема. Нотаріус не приймає ці документи. А люди потім ображаються і нервують, говорять, чому ж ми а вже скільки ж говоримо, звертайте на це увагу, без кадастрового номеру, ну дуже важко все оформити, правда.
Так.
Ну, будемо це повторювати. Наша це наша робота. А є в нас додзвонювач, раді вас чути.
Алло.
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Е, значить, у мене є у Чернігівській області пай у городі Бахмачі.
Щось у всіх Чернігів, так?
Я із мачухою, я з мачухою суди, сужуся вже от сім років, папи вже немає. Як мені зробити? Їхати туди по заяві получати цей пай? У мене всі документи є, тільки копії, а вона мені оригінал не віддає.
Хм. Е, цікаво, ну, о, судячи з того, що сім років в судах, е, треба розуміти так, що е, поки що справедливості не добилися. От. Якщо е, не вдається е, отримати навіть через суд е, оригінали е, документації, от, можна спробувати оформити дублікати відповідних документів. От, це, можливо, навіть простіший варіант, не пов'язаний з судовими витратами, але, звичайно, для цього треба їхати в райцентр, в даному випадку в Бахмач, е, да, е, в управління Держземагентства в Бахмацькому районі Чернігівської області.
Бахмач. Сім років. Ну, це те, про що ми постійно говоримо. Люди оформлюють роками, люди судяться роками. І я так розумію, що земля – це якраз той об'єкт, який буде викликати такі проблеми насправді. І надалі.
На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, так.
Так, у нас зовсім мало часу, немає у нас додзвонювача, немає додзвонювача, у нас півтори хвилини, але хотілося б, можливо, ще, якщо хтось долучиться, але тільки один дзвінок, і дуже прошу дуже швиденько це зробити. А я тоді ще одне запитання, дуже коротке. Ми вже почали говорити, ну, часто теж ми говоримо там про технічну документацію, щоб люди не забували. От таке запитання одне ще. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, протягом якого часу ми повинні, повинні прийти земломіри для приватизації ділянки і чи я зобов'язана їх привозити, як мені сказали. Дякую.
Е, Питання, е, питання е, надзвичайно просте.
Я чому вибрала це запитання, воно щось мене викликало теж.
Е, ніхто вам нічого не повинен, поки ви про це не домовились. Тобто питання виконання землевпорядних робіт будь-яких, в тому числі для приватизації земельної ділянки, це питання договірних відносин. Укладаєте договір, в якому передбачаєте обов'язки сторін, що виконавець, землемір, як було сказано, має приїхати, приїхати в такий-то термін, протягом такого-то строку виконати роботи і протягом такого-то строку оформити результат. Ну і, відповідно, відповідальність, якщо ці строки порушуються. Так як з однієї сторони відповідальність, якщо ви порушуєте строки оплати, так і з іншої, якщо порушуються строки виконання робіт.
Так, е, останній дзвінок у цьому блоці. Раді вас чути. Говоріть, будь ласка.
Добрий день.
Добре.
Добрий день.
Е, Ми евакуйовані саме з Прип'яті, да, і вже живемо у Вишневому п'ятнадцять років і не можемо е, добитися, щоб нам виділили участок е, для садівництва. Нас футболять по всіх інстанціях і треба з нас кадастровий номер, якусь там карту. Ну це, коротше, неможливо це зробити. Е, Куди нам обратитися, щоб нам виділили участок?
Е, Зрозуміло питання. Оце питання надзвичайно складне практично.
М.
В чому проблема?
Я вас дуже прошу, ми вже вичерпали час.
Да, да, дуже коротко.
Дуже коротко, дві хвилинки. Так, прошу.
Частина шість статті сто вісімнадцять Земельного кодексу України вимагає, щоб ви подали, крім клопотання про виділення вам земельної ділянки, графічні матеріали, тобто викопіювання з кадастрової карти, на якій позначити, де має бути земельна ділянка і яка є приблизно площа приблизної конфігурації. Так от, дізнатися, де є вільна земля, придатна для конкретної мети, в даному випадку для садівництва, на сьогодні фактично неможливо. Це проблема всієї України. На, на жаль, поради, ну, конкретно, якщо документи побачите, можливо, щось можна порадити, але загальної для всіх поради тут немає. Шукати правдами, неправдами вільну землю, малювати її, ну, публічна кадастрова карта у нас доступна в інтернеті для всіх.
Ну, це у вас, напевно, вимагали, ви там зазначили про кадастровий номер чи карту. Мапа є така, це заходите на сайт. А, так, і там вона ви...
Держземагентство України, да, і розділ «Публічна кадастрова карта».
Там ще є хіба щось, там хіба щось ще є вільне?
От, але там, на жаль, ви, ви не поб...
Там є?
Ой, на, на цій карті якраз виглядає, що землі вільної дуже багато. Але насправді не вся вона вільна і насправді не вся вона придатна для тієї чи іншої мети.
Ну, зрозуміло.
І з цим проблема.
Вас дуже рада була бачити. Ми переходимо до наступного блоку. Я нагадаю, що у цьому блоці у нас був Віктор Кобилянський, юрист. Отже, другий блок у нас традиційно поради лікаря, і це залишається незмінним вже протягом чотирьох років. Сьогодні вкотре будемо говорити про фітотерапію. Але жодного разу ми не говорили про лікувальні властивості каштану. Отже, про каштан, про його лікувальні властивості будемо говорити у наступному блоці. Не перемикайте, реклама мине дуже швидко.